Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вирішив сходити в ліс по гриби і дивіться, скільки я набрав грибів тільки на одному місці. В радіусі 50 метрів на поляні я знайшов 37 боровиків. Друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що ви будете просто в захваті від того, що ви побачите.
Так, попався перший на сьогодні бурий гриб. Ось дивіться, як красиво стоїть, сонце на нього так пригріло. Так, зараз його зірву. Ось красивий який. Гарнючий такий гриб попався мені. Зараз іду дивитися тут поблизу, може ще в нього будуть побратими, які ростуть тут неподаліку. Ось бачу, друзі! Бачу ще одного. Опа! Ось він. Другий красень. Теж на сонечку так красується. Дивіться, ось цей побільший. Цей, звичайно, кращий. І не такий поїдений, і набагато більший. Оце так красота. Так, іду дивитися тут поблизу ще, можливо, будуть ще не тільки два. Знайшов я уже третього боровика. Дивіться, який гарний теж. Ці боровики надзвичайно красиві. Як знаходиш, то аж радієш, як мала дитина. Тому що знайти ось таку красу — це просто надзвичайне відчуття. Третій ось такий боровик уже попався, таки буквально за 5 хвилин тут не набрав цьому клаптику лісу. Іду дивитися поблизу, може по цих всіх зарослях будуть ось такі боровики, і я наберу їх вдосталь. Так, друзі, не марно, не марно сьогодні ходжу на полювання за білими грибами. Трошки я розчарувався, тому що не знаходив, не знаходив грибів. Довгий час по один, по два десь знайду. А зараз попав на цілу купу ось таких гарних королівських грибів, боровиків. Трошки, дивіться, його поїли слимаки, але ще багато живого на ньому залишилося. Ось цей той попередній, що ми знайшли, і це ще не все, друзі, тому що зараз буду вам показувати дійсно великого королівського гриба, якого щойно я побачив. Ось який великий. Оце так великий. Шкода, звісно, що вже пожовк, але тим не менш все рівно я задоволений, що я знайшов ось такого. Дивіться, який красивий, ось так лежав в нього шапочка, <laughs> нібито так ріс, але ні, ріс ось так, а шапочка виросла в бік.
Почав наближатися я до того гриба. І тут як тут, бачу ще одного біля нього. Ні, навіть два. Друзі, бачу два ще. Дивіться, ось такий. Три. Три, друзі, їх тут зразу чотири попадається. Оце так удача, звісно. Так, починаємо з цього маленького. Ні-ні, вони йдуть в купці. Дивіться. Дивіться, як ідуть в купці. Ось такі два. Потім ось ще один такий. Ось. І ще один ось тут сховався під молодими бучками. Також його забираємо. І бачу ще одного, друзі, це просто фантастика, дивіться. Я зараз наберу цих боровиків просто величезну кількість. Я не знаю, ніколи, ніколи я в цей бік не заходив по гриби, тому що йшов весь час так більш горами. Зараз опустився більш нижче. І бачу ще одного. Ось цей, і бачу ще одного, <laughs> друзі, це фантастика. Дивіться, там ще один. Але це ще не все, дивіться, у мене під ногами. В мене під ногами два боровики. Я просто фанатію від цього збирання грибів. Оце так. Це так красота. О, ні, я бачу ще одного. Йду показувати вам. Дивіться. Теж який красень під листям заховався. Оце так красота. Оце так. Так, бачу ще щось попереду. Але ні, це не білий гриб. Так, друзі, ось такий білий гриб. Королівський білий гриб. Ось, блін, <laughs> дивіться, я бачу ще один. Дивіться, ще один. Оце так. Оце так полювання за білими грибами. Я ходжу від ранку, вже десь близько 3 годин. Я ходжу вже досить таки багато часу. І дуже-дуже мало грибів знаходив. А зараз я набрав цілезну купу. Це ось полювання, ось це так. Давно в мене такого не було. Я б сказав, що таких королівських грибів завжди, як я вам говорив, немає багато.
Вони вискакують маленькими кубками, але це я попав, звичайно, на дуже хорошу купу. Так, ліс продовжує мене дивувати. Знайшов знов такого королівського гриба, але в нього, дивіться, відвалюється шапочка, тому що його поїли сильно слимаки. Але нічого, дивіться, і корінець також поїдений, але я їх все одно заберу, тому що там багато можна вирізати і посушити. Тому я цього заберу ось так по різним запчастинам. І зараз вам показую також іншого, більш молодого гриба. Ось дивіться, теж який красень. Ліс не перестає мене сьогодні дивувати. Ось така краса знов мені попалася. Плюс 2. Я все ще не можу донести їх на купу, щоб вам показати всі в купці. Тому що збираю, збираю, а уже зараз, як всі знесу докупи, як уже тут буду бачити, що нічого більше не знайду, то покажу вам. Так, друзі, ще плюс 2. Ось молодий такий. Зриваю. Ось такий красень. Бачу, ще третього бачу. Зараз хвилиночку, я вже сам не розуміюся, їх тут стільки багато. Ось кладу до тих, що тільки що знайшов. Знов такий, дивіться, молодесенький. Але вже трошки шапочка в нього приплісніла. Це тому, що вона біля такої гілки стояла і трошки приплісніла. Але нічого, гриб суперський, трохи пожовк. Але це вже піде на сушку. Страшного нічого немає. Гриб хороший. Ставлю його до нашої купи. Забирати йду ще один трошки вище, який я вже побачив після того, як почав знімати. Ось дивіться теж, який молодесенький красується. Гарнючий такий гриб. І зараз йду дивитися тут ще поблизу, тому що цю частину я вже подивився більш-менш, я думаю, що там уже нічого не знайду, тому що гриби ці надзвичайно далеко видно. Бачите, тут ось так лист, такий молодий бучник, і гриби видно здалека. Особливо їх видно, коли я йду знизу. Зверху, коли йду, то затуляє їх іще листя чи молоденькі бучки, а вже коли йду знизу вверх, то суперськи бачу їхні шапочки з-під листя. Тому йду дивитися далі. Як тільки но знайду, обов'язково показувати буду вам. Так, наближаюся до ще двох боровичків. Побачив їх, друзі, чотири. Я їх бачу 4 штуки, друзі.
Я бачив дві, знизу йшов, бачив 5. Я бачу їх уже 5. Це просто фантастика. Я знизу йшов, побачив одного. 6. Бачу шостого. Друзі, ну це просто фантастика. Ну тут лайк не поставити, це просто взяти гріх на душу. Я вам чесно. 7. Бачу семого. Друзі, 100% підписка, лайк. Підписка, лайк. Дивіться. Один. Пішов перший. Ставимо. Потім тут в зарослях другий. Забираю. Ставимо до цього. Вибачте, якщо, звичайно, камера трясеться сильно, тому що находився я сьогодні вже досить сильно. Я навіть здивований, весь ліс обходив. Нічого таки серйозного не знайшов, там пару грибів. А тут зараз просто грибний бум в мене попався. Тому я дуже радий і в мене сильно вже і руки трясуться від цього походу, тому що заліз я туди в чагарники, пробирав їх руками, дуже стомився. Ось бачу восьмого вже. Давайте зразу з нього почнемо і підемо за тими, що трошки вище. Ось такий. Камера у мене теж трошки погана, знімає не дуже добре, стабілізація слабенька. І тому ось такі в мене справи. Дивіться, який красунчик. Оце так він. Ще один. Цей навіть більш тулубатий, як попередній. Ось такий гриб. Ставимо туди. Ще один маленький. Тут біля них. Не знаю, <laughs> рахував я його, не рахував. Уже і не пам'ятаю. Звичайно, попасти на таке — це надзвичайна рідкість. Я б сказав, це один з тисячі грибарів попадає на таке. Я в своєму житті на такі місця, ось дивіться ще який малесенький, малесенький. І тут біля нього ще такий молоденький росте, навіть з землі не встиг вилізти, а я вже його побачив. В своєму житті я знаходив декілька разів такі серйозні місця з грибами. Але саме таких королівських грибів, напевно, у мене ще не було. Ось дивіться, скільки я набрав тут на цьому одному місці. Тільки що за 5 хвилин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 білих грибів, друзі.
Ось так пішли гриби в Карпатах. Так, ось вони, всі до єдиного, які я тут знайшов. Майже всіх я знімав, показував. Буквально такі три гриби я знайшов ще після того, вже їх не знімав, тому що, я думаю, вже і так достатньо матеріалу. Я не знаю, може відео навіть розділю на дві частини, тому що ті гриби білі, які я знайшов першими, а ще плюс цих грибів тут куча. І думаю, що ще обов'язково щось знайду, то буде відео дуже довгим. А там уже дома при монтажі подивлюся, чи ділити це відео на два ролики, чи зробити великий 20-хвилинний ролик. Заодно провіримо, як вам такі великі походи. Ось стільки грибів, друзі, це фантастика, це просто надзвичайно. Якщо б мені хтось сказав, що таке можливо, швидше за все, я б не повірив. Але тут бачу все на власні очі, і ви також бачите. Тому, друзі, за лайки і коменти велике спасибі. Забираю ці гриби, складаю до пакету і йду дивитися далі. Так, друзі, знайшов ще два боровики. Ось один такий, я вже його зірвав, не показував на камеру, і інший ось тут росте. Знімаю по через один гриб, тому що заряду на камері залишилося мало. Я не очікував, що буде стільки грибів і стільки використаю заряду. Тому прибережу трошки батарею, тому що не знаю, на що ще попаду, можливо, на якусь велику кучу. І це буде більш цікаво відзняти, ніж так поодинокий гриб. Забираю ці гриби, іду далі дивитися тут поблизу. Пакета за собою я не ношу, тому що важко з ним ходити, він майже повний. І я так його залишаю під деревом і ходжу, дивлюся гриби без нього. Порахував я, скільки знайшов там боровичків. Їх, як я нарахував, було 37 штук. 37 штук, друзі, боровиків я знайшов на тому місці. Зараз вже пройшовся таки десь близько 500 метрів, відійшов від того місця. Йшов вниз по лісу і ось мені попався знов боровик. Ось такий чудовий, теж ідеальний, ідеальний боровик. Гарний, молоденький. І там на горі я побачив ще щось. Я не впевнений, що це боровики чи біляки, але іду дивитися. Так, друзі, вийшов я туди на гору, до того біляка, як мені здавалося, а то був лише лист. Знизу я дивився, мені побачило, що то білий гриб, а як виліз, та побачив, що то просто лист. Але нічого страшного, неподалік від того місця, де Я знайшов того боровика першого, знаходжу ось такого красеня другого. Дивіться, цей ще ліпший, як той, побільше того. І такий красивий, ось дивіться. Оце так мені сьогодні пощастило. Я просто задоволений від такого походу.